Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді ще одна посилка. Вже її попередньо розібрав, глянув, чи там на місці є монети. І перейдемо тепер до огляду, що ж там знаходиться всередині. Я орієнтовно знаю, що там знаходиться, але все-таки варто перевірити. Продавець ніби перевірений, але таке. Так, у нас зараз злізла трошки перчатка, вон там, бачите, скотч налипає на руку цих всіх упаковок. Але то таке, то все можна владнати. Так, тут посилка у нас складається з декількох монет, і от одна буде у нас сьогодні на огляді. Я вже одну з цих монет огляд робив, а це у нас наступна йде на черзі. Монета із серії «Видатні особистості України» присвячена відомому українському письменнику. Монета 2005 року. У 2005 році дуже було багато монет випущено, особливо відомим особистостям. Дана монета присвячена українському письменнику Максиму Рильському. Відомий письменник, перекладач, поет. В школі точно пам'ятаю, що ми вчили Рильського як письменника. І перейдемо до огляду даної монети. На реверсі монети зображено портрет Максима Рильського, напис «Максим Рильський» і роки життя 1895-1964 роки. Так, це у нас реверс монети, тут де зображення портрету. Так, зараз трошки приблизу. Так, далі гурт монети, як завжди, рифлений. Для всіх монет з номіналами гурт завжди рифлений. Аверс монети. Таке специфічне алегоричне зображення. Зараз трошки протру, покажу. Тут щось таке, чи це подряпане, чи щось залиплене, зрозуміло. Отже, на аверсі монети напис «Україна 2 гривні», логотип банкнотно-монетного двору біля букви І, малий державний герб України і рік карбування нижче 2005 рік. Ну і половина монети займає така стилізована композиція в переплетенні винограду і троянд. Якби поезія Рильського, тут ось такі троянди зображені, листки винограду поєдналися одне з другим, прямо як у мене в саду вдома у мами. Точно так само. <laughs> І троянди, і виноград поряд, все воно разом існує сумісно. Отже, дана монета присвячена 110-річчю від дня народження класика української літератури ХХ століття, перекладача, вченого, громадського діяча Максима Тадейовича Рильського. Багатогранна спадщина видатного поета – це «Троянди і виноград», «Далекі небосхили», «Голосіївська осінь» тощо. Вона піднесла сучасну українську літературу на вершини світового письменства. Так йдеться в описі про дану монету від Нацбанку.
Монета відноситься до серії «Видатні особистості України». В народі їх називають просто піджаки, але якщо розібратися глибоко, що дійсно це були видатні особистості України. Матеріал нейзильбер, діаметр стандартний для двох монет, для двогривенних монет 31 мм, вага монети 12,8, також стандартна. Тираж цієї монети насправді невеликий, всього 20 тисяч одиниць. Тобто навіть на той час це вже було, власне, небагато. Зараз монети штампують тиражами по 50, по 75, по 100 тисяч одиниць. Тоді тиражі були маленькі. Я так розумію, що і колекціонерів було небагато. Ну і тепер ринкова ціна станом на початок 2025 року, в момент зйомки, складає від 480 до 580 гривень. Ну, наприклад, монета Алчевський, та, наприклад, ще дорожче, та 750-900. І оця монета переїжджає ось у мене до серії 2005 року. Це у мене друга монета в цій серії. Насправді, в мене вже їх прикупив їх досить багато. Буду робити огляди наступних відео по 2005 року. Зараз ця монета поки що у мене друга на огляді. Слідкуйте за каналом, далі буде ще. Ну і ще коротко розкажу про Максима Рильського. Народився він у березні 1895-го в Києві, і там же в Києві він і помер. Вважається українським і радянським поетом-академіком, перекладачем, публіцистом, громадським діячем, мовознавцем, одним із неокласиків та літерознавцем. Академік УСРСР Академії наук в 1943 році і в 1958 також. Стосовно його ще якої діяльності, він був депутатом Верховної Ради СРСР 2 та 6 скликань, очолював спілку радянських письменників України в 43-46 роках та Інститут мистецтвознавства, народної творчості та етнографії. В нього був син Тадей Рильський, молодший брат Іван Рильський, тобто спадщина в нього залишилася у вигляді його сина і наступників. Ось так виглядає монета дана в планшеті. Так, доповню коротко ще про нього, що в 65-му році в честь Рильського було названо вулицю в Києві, де він жив і працював з 51 по 64 роки, колишня назва вулиця Радянська. У будинку в Києві, де жив Рильський, нинішня адреса вулиця Максима Рильського, 7, з 68-го працює літературно-меморіальний музей поета. Перед будинком музеєм встановлено бронзове погруддя Рильського. В 72-му році постановою Ради міністрів УСРСР була заснована щорічна премія імені Рильського за найкращий художній переклад, оскільки він сам був перекладачем. З 1985 року школа номер 7 в Солом'янському районі міста Києва носить його ім'я. У 2005 році з нагоди 110-ї річниці з дня народження поета в школі було відкрито меморіальну дошку імені Рильського, ну і відповідно випущено дану монету.
Пам'ятна дошка на будинку колишньої земської управи в місті Сквирі, де працював Рильський, встановлена його другом Йосипом Магометом. Імені Рильського названо пароплав на Дніпрі. Восени 2016 року його іменем назвали центральну вулицю в місті Сквир, де він працював деякий час. Тобто дуже велика кількість об'єктів названа в честь Рильського. В 95-му році було паралельно випущено марку, присвячено також Рильському. Ось, він мав безліч різноманітних нагород від держави. Ну, йому багато приписують, що працював на радянську владу, але з іншого боку і вибору тоді особливо великого не було, або ти в тюрму йдеш, або намагаєшся якось вижити, таким от способом, пристосувавшись до всього-всього жахіття, яке було в ті часи. Власне, писав українську літературу, мову, перекладанням займався і, власне, пішов до категорії, за що був внесений видатні особистості України. Тут у мене ще величезна кількість монет, які треба ще буде доповнювати даної серії. Як бачите, в основному це двогривневі монети. Попереду ще є 2005, але на це все потрібні кошти. Зрозуміло, що по це все поповнити всю цю колекцію. Так, тут єдине, що 2007 рік відпечатався, мені 2005 рік відпечатався на зворотній стороні, треба буде перевернути упаковку з іншої сторони поставити. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал, залишайте свої відгуки. І до наступної зустрічі. А я продовжу готувати наступний матеріал про видатних особистостей України в 2005 році і не тільки. Тому залишайте свої відгуки під каналом, що вам ще відомо про особистості, про які було розказано. І до наступної зустрічі.